Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всі швиденько, бо сьогодні ми продовжуємо читати цікаві казки про тваринок. Якщо у вас є кішечка чи котик, собачка, теж кличте, теж частина вашої сім'ї. Готуйтеся, беріть свої ковдрочки, подушечки, улюблені іграшки. Тати, мами, дідусі, бабусі, ви вже налили горнятко кави, чаю чи какао. Тоді будемо починати. І сьогодні прозвучить казка Михайла Пляцковського «Як Чорнобурчик у футбол грав». М? А в кого звати котика Чорнобурчик? Ну що, зібрались? Тоді починаємо. Сьогодні футбольний матч, сказало щеня Тявко. Граємо проти команди братів-кроликів. Ти, Чорнобурчику, найспритніший. Отже, тобі бути нашим воротарем. Кіт Чорнобурчик від такої похвали навіть завиляв хвостиком і каже: «М-м, гаразд, я жодного гола не пропущу, не хвилюйтеся. От і добре, зраділо щеня. У нападники, крім себе, я ставлю теля рогалика і козеня мармеладика, а каченя крячик і курча Ф'ю будуть залишатись у захисті. Зрозуміло, закричали всі хором. Люблю, люблю ф'ютбол, додало курча Ф'ю. Рівно о дванадцятій годині приїхали на автобусі брати-кролики. Суддя півник Кукурікс подав голос, і команди вибігли на галявину. Воротарі наділи рукавички і застрибали біля своїх воріт. Звичайно, багато вболівальників зібралося. Квочка Соня з цілим виводком курчат з'явилася, а Мурка привела знайоме стадо. Не обійшлося і без родичів цуценяти Тявки.
Вболівальники кроликів двома вантажівками приїхали. І ось настала урочиста хвилина. Капітан Тявко і капітан братів кроликів Кочеришко потиснули один одному лапи. І почалася гра. М'ячик стрибав від одного гравця до іншого, але рахунок залишався нічийним. Невідомо, як закінчився перший тайм, якби не з'явився раптом один непередбачений вболівальник. Мишеня Крихітко, від одного імені якого у кота Чорнобурчика загорілися очі і вигнулася спинка. Крихітко частенько жартував над котиком і тікав у свою нірку прямо з-під його носа. Чорнобурчику не залишалось нічого іншого, як чекати наступного зручного випадку. І ось в той самий момент, коли брати-кролики вели атаку, Чорнобурчик і побачив мишеня Крихітку. Він скосив на нього очі, заворушив вусами і забув про те, що стоїть на воротах. Ось тут і було забито першого гола. Брати-кролики стрибали від радощів, обіймали один одного. Суддя Кукурікс прокричав своє знамените «Кукуріку!» І команди пішли на перерву. Щеня Тявко підійшло до Чорнобурчика і спитало: «В чому справа? Що сталося? М'яч, який ти прогавив, змогло б узяти навіть курча Ф'ю». Чорнобурчик мовчав, опустивши голову. І тоді всі загомоніли, а каченя Карячик сказало: «Я знаю, чому Чорнобурчик пропустив гол». «Чому?» – запитав Тявко. Він стежив не за м'ячем, а за мишеням. «Крихітко!» – загарчав песик. «То це він вивів зі строю нашого кращого гравця. Його треба негайно прогнати». І щеня вибігло шукати мишеня. Але Крихітко не став чекати, щоб його спочатку зловили, а потім прогнали. Він сам утік.
А в другому таймі з подачі козеня Мармеладика гол у ворота братів кроликів забив Тявко. Дуже раділи футболісти, що гра закінчилась в нічию. А вболівальникам це чомусь не сподобалося. Таке діло ні кут-кут-кут куди не годиться, заквоктала квочка Соня. Перемога не дісталася нікому, голосно замукали всі корови на чолі з Муркою. Нічого, заспокоїв своїх вболівальників Тявко. Наступного разу ми обов'язково переможемо. Ось так, діти. Якщо з першого разу щось не вдалося, не вдалася перемога, то вона обов'язково буде наступного разу. Так що не сумуйте. Ось така вам, діти, повчальна, гральна казочка. Вам казочка, а мені вподобайка та дзвіночок. Ну все, пока-пока. А хто не підписався, підпишіться. До нових зустрічей!